Це відеоблог. Сьогодні 24 липня 2024 года, на часах 5 минут 6 вечора. Ми вже другий воз сьогодні грузимось. Зараз покажу Тузіка. Я вже трошки поменше з буквою Р. Зранку очень много є виговарював. Отак от подаєм, зараз мати подає. Чесно говоря, цілий день говорить з буквою Р не так уже і просто. Того я, ну як, слово через слово говорю. О, батько розкладає зверху. А так от все. Тут наша кобила Джеся. Гляньте, яка вона мощна. Привіт, Джеся. Казали, обзор зроби на коня. О, обзор на коня.
На кобилу.
<laughs> На кобилу. Отака от кобила. Не сильно больша. Но бачите, які вози возить. Сейчас от йду. Сейчас я от зніму, да й будемо переїжджати. А ёлки, впав в розору. Там Туська. Во. І ще от стільки вбирати треба. Отам поле убрали, там теж убрали. І ще там у нас є поле. В общем, погнали работать.